Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Польща, українці і поляки, тисяча років стосунків. Були дуже теплі стосунки, були періоди теплих стосунків, вірніше один період, вірніше один рік, дві тисячі двадцять другий. Зараз стосунки між українцями і поляками добрі, але не такі, як у дві тисячі двадцять другому році, і тому вони здаються нам поганими. Хоча насправді вони добрі. Поляки мають погані стосунки тільки з українською сільськогосподарською продукцією. Отже, з виробниками української сільськогосподарської продукції і з тими, хто продає цю продукцію. Також нашим братам-полякам не подобається українська історія, українська трактовка української історії і не подобається наш президент. І останнім часом стосунки дуже загострилися. Настільки загострилися, що вже потрібно розглядати питання, а чи не перейшла Польща на бік ворога. При цьому одразу треба зазначити, поляки – чудовий народ. Це один з кращих європейських народів, входить, я думаю, в п'ятірку найкращих після литовців, латишів, естонців і шведів. Українці занадто мало знають про польську історію і про польську культуру. Це дуже багата історія і дуже цікава культура. Польський живопис кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, до того ні у українців, ні у поляків живопису не було. Так ось цей польський живопис не те щоби кращий, ніж український, він більш різноманітний. Поляки працювали більш різноманітно і дуже цікаво. Поляки сильніші, ніж ми в прозі, в поезії тут можна сперечатися, і сильніші в кінематографі. Українці кінематографу дали от по-справжньому велику річ – це «Землю Довженка». У нас іще були вдачі, але всі ці українські удачі кінематографічні можна перерахувати на пальцях двох рук. У поляків більше. Втім, в історії світового кінематографа Довженком ми їх все-таки передавлюємо. Головна проблема поляків в тому, що вони зовсім не розуміють українців, а також поляків і німців, і євреїв. Євреїв, правда, ніхто не розуміє. Втім, вони віддячують цим всім тим, що теж нікого не розуміють. І от цей міністр закордонних справ Польщі Сікорський. Він одружений з такою британо-американкою єврейського походження Еплбаум. Вона дуже здібна жінка, співпрацювала з Мі шість, співпрацювала з Білим домом, є лауреатом Пулітцерівської премії і походить з дуже багатої сім'ї. І от ми говорили вчора чи позавчора, він зустрічається з Зеленським і, звісно ж, піднімає питання про волинську трагедію, про ексгумацію тіл і про всяке таке інше. Зеленський у відповідь піднімає питання про Те, що польська авіація могла б збивати московицькі ракети і безпілотники. І розмова дуже напружена, як пишуть. І нібито пишуть так, що Сікорський розповідає Зеленському, що Польща виявляється країна НАТО, а отже потрібно всі ці дії по збиттю московицьких ракет і безпілотників узгоджувати з усім НАТО. А каже, за це тільки кілька країн. Каже, оце от ми, литовці за те, щоб збивати, там може естонці, а от більше, мабуть, що майже і нікого. На мою думку, тут Сікорський трошки лукавив, якщо справді була така розмова і якщо справді такий аргумент він висував. Адже багато із країн НАТО дозволяють собі воєнні дії там чи сям, не узгоджуючи це з всім блоком. Коротше, поляки зараз трактують таким чином, що ця розмова з боку Зеленського була надзвичайно брутальною і неконструктивною, що Зеленський їх образив, повівся не дипломатично. Якщо це так, то це дуже неправильно з боку нашого президента. От з ким з ким, а з поляками потрібно себе вести дипломатично. Це дуже важливий наш союзник. Хоч як би там не було, справедливо чи несправедливо, цей Сікорський образився дуже сильно. Одразу після цього він поїхав в офіс до Порошенка. Він був знайомий з Порошенком, але кажуть, що цей візит не був запланований. Тобто він не збирався зустрічатися цього разу з Порошенком. Але в пику Зеленському одразу поїхав до Порошенка, одразу після зустрічі з Зеленським. Одразу після цього міністр внутрішніх справ Польщі вирішив підіграти міністру закордонних справ, і польська поліція арештувала в аеропорту Усика. Можливо, це випадково так вийшло, хоча от важко віриться в такій випадковості. До цього Усика ніде в жодному аеропорті не заарештовували, навіть в Борисполі, навіть в Жулянах, хоча було б варто. Тут я на боці польської поліції, але з другого боку, вони ж не могли не знати, що це спровокує одразу Зеленського на заяви, спровокує Українське міністерство закордонних справ, що це буде сприйнято дуже боляче. Краще сказати болісно, якщо ми будемо говорити співучою солов'їною калиновою колосковою українською мовою. Болісно це сприйняв Зеленський, і його в чомусь можна зрозуміти. Після цього Сікорський вирішив іще додушити і заявив, що Польща пропонує віддати Крим під мандат ООН на двадцять років, і що після цього там має бути проведений чесний референдум, який і вирішить долю Криму, кому він має належати. Тобто, фактично, Польща вважає, що московити у нас відібрали Крим, і їхня провина полягає лише в тому, що вони зробили нечесний референдум. А якби вони зробили чесний референдум, то тоді було би все нормально. Тобто тепер питання територіальної цілісності України, як вважає Польща, потрібно вирішувати на місцевих референдумах. Сікорський пропонує віддати Крим під мандат ООН.
Давайте не будемо забувати, що це за організація. Постійним членом Ради безпеки ООН є Російська Федерація. Нинішній очільник ООН Гутерреш – людина, яка знаходиться на підкормці у Російської Федерації. Половина членів ООН цих от країн так чи інакше орієнтуються на Ерефію, в тому числі і такі великі країни, як Китай, Індія, Бразилія і багато інших. Тобто Сікорський пропонує віддати Крим Московії і її друзям, для того, щоб вони протягом двадцяти років готували там чесний референдум. Ми, українці, звісно, вважаємо Крим українським. Тобто нам після цього, як ООН забере його під свій мандат, це як? Воювати уже з ООН, з військами ООН? Ну, чесно кажучи, це легше, ніж воювати з московитами. Просто тоді нам доведеться воювати і з московитами, і з військами ООН, з оцими синіми шоломами. Взагалі, це суттєва зміна зовнішньополітичного курсу Польщі, зміна її ставлення до українсько-московицької війни, до московицької цілісності. Тобто вони багаторазово спочатку заявляли, що вони підтримують цілісність українських земель, української території, державну цілісність. Тепер вони кажуть, що ні, давайте ми все це віддамо під мандат ООН, ну Крим, і потім будемо вирішувати на референдумі. Навіть якщо Зеленський справді неконструктивно поспілкувався з Сикорським, і навіть якщо вони там посварилися на цій зустрічі, все-таки цього недостатньо для такого різкого розвороту нашого союзника. Розмова – це одне, а державна позиція – це інше. От державна зовнішньополітична позиція формується дуже довгий час. Це не після одної розмови вона змінюється. А тут ми бачимо різку зміну. Значить, це готувалося зарання. А якщо це готувалося зарання, то, можливо, ця розмова була спеціально спровокована. Втім, навіть якщо вона була і справді спеціально спровокована Сикорським, а він досвідчений політик і розумна людина, тобто він може спровокувати, мабуть, кого завгодно, то все-таки українському президенту не варто було піддаватися на таку провокацію. Ну, втім, це, мабуть, нічого б не змінило, адже все, що там відбувалося на цій доленосній зустрічі, ми знаємо тільки зі слів поляків. Уявіть собі, якби, наприклад, про повстання Богдана Хмельницького ми знали тільки зі слів поляків. Уявіть, якби про Коліївщину ми знали тільки зі слів поляків. Уявіть, якби ми про всіх українських державних діячів знали тільки зі слів поляків. Я думаю, що ми б їх дуже не любили, цих українських державних діячів, ні Гонту, ні Залізняка, ні Хмельницького.
Ні Трясила, ні кого б то не було іншого. Тобто у наших братів-поляків є дуже багато сильних вартостей, дуже хороших. І треба зробити все для того, щоб і далі перебувати з ними в хороших стосунках. Треба зробити все, щоб ми їх розуміли краще, ніж вони розуміють нас. І треба нам зрозуміти, що вони перебувають в важкій ситуації. Вони затиснуті між Україною з одного боку і Німеччиною з іншого боку. Німеччина ніби якось трошки припіднімається, і це завжди загрозливо. Тобто будь-які процеси в Німеччині поляки завжди сприймають як потенційну загрозу. І Україна якось на драйві зараз. От Україна на драйві, і це теж сприймається як загроза. Те, що Московія прорветься до польського кордону навіть через Білорусь або почне діяти проти поляків з Калінінградської області, вони вже не вірять. І тому е, їм Україна починає заважати більше, ніж їх лякає Московія. Нам завжди було е, важко шукати спільну мову з польським політикумом. Ну, ймовірно, з об'єктивних причин, знову ж таки, не тому, що поляки погані. Часто українці бували погані, гірші, скажімо, ніж поляки в деяких моментах. Скажімо, в часи Чорної Ради, в ті часи, коли, на жаль, українці знищили Виговського і Немирича, які мали курс на співпрацю з Польщею проти Московії. Але от більшість козацтва тоді виступала за союз з Московією, категорично проти Польщі, і знищила тоді тодішню політичну перспективу України в особах Виговського і Немирича. І навіть на початку ХХ століття, в часи перших визвольних змагань, багато хто з українців вважав, що поляки є більшим ворогом, ніж московити, зокрема діячі Західноукраїнської Народної Республіки. Це була категорична помилка, хоча з поляками завжди було важко. Навдивовиж, найкращим нашим сусідом зараз є Румунія. Треба взагалі <laughs> зробити все, щоб не посваритися іще із Румунією. І необхідно апелювати безпосередньо до польського суспільства, до здорових кіл в польському суспільстві, а там їх більшість, адже більшість поляків співчувають Україні. Не політиків. Вірогідно, це треба робити і по церковній лінії, адже костел дуже сильний в Польщі, і тут робота для українських католиків в їхній співпраці з польськими католиками і українських протестантів з польськими протестантами, а там їх багато, як і у нас. І всі вони, от всі поляки-християни, повинні зрозуміти, що ми воюємо не просто за якусь геополітичну першість. Ми всі християни, ми воюємо проти сатани, який пре на нас зі сходу, і спільно проти сатани, який підкрадається до нас з заходу зі своїми гендерними антилюдськими реформами і всякою іншою гидотою. Втім, у нас є сильна зброя проти Сікорського. Зараз Мар'яна Безугла полишила Комітет Верховної Ради по обороні і прийшла в Комітет Верховної Ради по закордонних справах. Тепер я не заздрю Сікорському. І для того, щоб завершити тему з поляками, більшість поляків справді за Україну і справді нам дуже співчувають. Зокрема, американські поляки. Скажімо, Матео Камінський – це людина польського походження, один з засновників Політико, тобто один з найбільш впливових публіцистів в світі, в тому самому Політико розмістив розлогу статтю на підтримку України. І де він каже Байдену, що все-таки Україну потрібно підтримати значно сильніше, ніж Байден це робить. Свого часу Буш-старший увійшов в історію своєю промовою в Києві, яка залишилася як чікен-промова, де він умовляв українців в тисяча дев'ятсот дев'яностому році не виходити зі складу Радянського Союзу. Тобто Буш-старший понад усе хотів зберегти Радянський Союз від розпаду. Тоді от Америка була на це спрямована, а зараз політика Америки спрямована на те, щоб зберегти від розпаду Ерефію. І е, Камінський каже Байдену, каже, що от ви не, не повинні залишитися в історії як Чікен Байден. Ви почали свою каденцію з того, що лажанулися в Афганістані, а хочете залишити свою каденцію тим, що е, лажанетеся в Україні. Цього не повинно допустити. І Камала, виступаючи в Пенсільванії, зверталася до тамтешніх поляків з тією промовою, що всі американські поляки дуже співчувають Україні, каже Камала. А їй ця промова ж ясно була підготовлена. Тобто вона вивчила спочатку предмет, що виявилося так, що американські поляки дуже співчувають Україні. Вона каже, що американські поляки дуже співчувають Україні, і от я за Україну, а Трамп мудак. Там у них така ситуація, що вважається, що у цих от штатах, які коливаються і дуже важливі для загальної виборчої ситуації в Сполучених Штатах, що потрібно дуже сильно загравати з поляками. Це з часів Рузвельта іще, оця от погоня за польськими голосами відбувається. Хоча зараз вважають, що поляки вже, на жаль, в Сполучених Штатах не становлять цієї єдності, як раніше. І вже кожен цей поляк голосує, як йому заманеться, але традиція така зберігається. І навіть Трамп, про якого так погано висловилися Камала, вирішив поїхати до якоїсь там у них є польсько-американська святиня, присвячена Богородиці Ченстоховській. І там до нього приїде Туск. Можливо, цей польський розворот пов'язаний з тим, що вони занадто повірили в Трампа, Ну, тоді це прикро. З другого боку, що тоді вони будуть нашими адвокатами перед Трампом. Адже, незважаючи на все, незважаючи на волинську різанину, незважаючи на те, що зараз є, все-таки Польща об'єктивно дуже сильно зацікавлена в тому, щоб Україна хоч якось втрималася. Євреї все-таки почали бомбардування північного Лівану і, можливо, навіть готують вторгнення в північний Ліван. Вони трактуються таким чином, що у них же є сімсот тисяч переміщених осіб. Вони змушені були з півночі Ізраїля з причин постійних обстрілів хізбалонами забрати сімсот тисяч євреїв, переселити у внутрішні райони. А тепер їм потрібно цих сімсот тисяч повернути на місця помешкання. Для цього потрібно упокорити Ліван. Тобто наміщається все-таки більш серйозний конфлікт, до якого, як ми вже казали, євреї добре підготувалися, вони зуміли сильно пошкодити активу Хізбалли оцими пейджерами і раціями. І, звісно, це була спецоперація, яка увійде в історію спецоперації. Це було блискуче. Проте ціни на нафту почали знову трохи підніматися, як і завжди, коли загострюються на Близькому Сході. Будемо сподіватися, що ненадовго. І подальші воєнно-політичні новини, які неможливо обійти. Ви вже прочитали в Reuters, що, виявляється, якась там невелика кількість снарядів індійського виробництва сто двадцятиміліметрових використовується українськими збройними силами на фронті. В зв'язку з цим обурюються московити, адже вони трактують Індію як свого важливого союзника. Оці снаряди, швидше всього, були закуплені Чехією, і чехи вже передали їх нам. Звісно, індійцям не сильно зручно в цьому випадку, вони справді союзники Ерефії, і справді вони не проти того, щоб всі українці загинули, але з другого боку вони хочуть підняти свій збройний експорт хоча б мільярдів до шести, до семи за найближчі два роки. І тому готові продавати всім все, якщо є така можливість. Навіть чехам для України. Натомість німці, скориставшись моментом і величезною мусульманською меншиною в Німеччині, яка скоро буде вже більшиною, чи як це її назвати там, вирішили повернутися на рейки антисемітизму, так би мовити, до коріння, до джерел. Вони призупинили експорт зброї до Ізраїлю і відкликали дію ліцензій. Там за деякими німецькими ліцензіями, щось я так розумію, що ізраїльтяни якесь знаряддя збройне такі собі виробляли. Німецький експорт зброї до Ізраїля і так був жалюгідний. В минулому році вони продали ізраїльтянам на триста двадцять шість мільйонів євро зброї. Щоправда, це в десять разів більше, ніж в позаминулому році. Але зараз не хочуть продавати навіть і цього. І якщо от майже всі післявоєнні роки в Німеччина змушена була запобігати перед євреями, то, бачите, зараз вона запобігає уже перед арабами і турками. Пройде ще два-три роки, і Німеччина почне постачати озброєння Хізбаллі і Хамасу. Бачите, євреї втратили свій вплив у світі, ну, принаймні, значною мірою втратили свій вплив, а ми, українці, повинні розширити свій вплив. І, звісно, багато хто із нас, хто мешкає в Україні, ображається на тих людей, які втекли, але, з другого боку, потрібно приймати реалії. І це значить, що оці втікачі з України повинні стати основою українського впливу в світі. Як здійснювати цей вплив, як забезпечувати своє лідерство серед українців, а потім і серед іноземців, як будувати устійливі спільноти на основі нашої віри. Про це я буду проводити семінар найближчим часом для тих наших земляків в Європі, хто любить братство і хто хоче іще більше робити для України і для нашої оборони, ніж робив раніше. Будь ласка, ви бачите зараз номер телефону. Записуйтеся на цей семінар. Коли ми наберемо достатню кількість людей, то місце і час проведення цього семінару ми оголосимо. До речі, за цим телефоном можуть зголошуватися і ті, хто мешкає в Україні, адже і в Україні нам потрібні структури, тилові структури для допомоги і батальйону братства, і взагалі Збройним силам України, для допомоги українським спецслужбам в їхній протидії ворогові. У Києві ближчим часом я буду проводити навчання, лідерські курси для наших е, людей, які живуть і діють в Україні і хочуть діяти більш ефективно. На курси приймаються тільки християни. Майте, будь ласка, це на увазі. Але християни всіх конфесій і деномінацій, адже всі, хто вірить в Господа нашого Ісуса Христа, ми вважаємо своїми братами. Тим часом північні корейці випробували нову надважку ракету, можливо, за замовленнями московитів і за допомогою китайців, китайців і будуть постачати московитам для того, щоб тим краще було вбивати українців. Українські спецслужби стрімко розвиваються, українське суспільство стає дедалі більш активним і, звісно, що завданнями для українських спецслужб і для українського суспільства є знищення цього огідного північнокорейського антилюдського режиму. До цього обов'язково дійде, і ці люди за все заплатять. Одразу після того, як заплатять ванюшки. Але поки що багато роботи і в Україні. Ви знаєте, що ес бе у, я так розумію, Де Зе Ен Де, Департамент захисту національної державності, проводив шмон у приміщенні Введенського монастиря у Києві. Зараз це приміщення використовується У Пе Це Еф Ес Бе під резидентуру. По результатам цього шмону була вручена підозра у державній зраді псевдоархімандриту, тобто людині, яка вдає архімандріта, тобто обманює вірян, такому собі Олексію Ракку. У нас взагалі оці всі так звані архімандрити монастирів У П Ц Ф С Б, от трошки копни, виявляються державними зрадниками. Отут е, Паша Мерседес Печерської лаври, тут же поруч оцей так званий Введенський монастир, теж виявляється державний зрадник. Хто б міг подумати? У нас тут е, навдивовиж багато потвор починають піднімати голос на захист У П Ц Ф С Б. Буцімто українська держава і спецслужби переслідують за віру. Ну, будь-хто, хто стикався з московськими так званими попами, знає, що це не про віру. Вони кажуть, ну так, там багато зрадників, власне кажучи, кожний другий, мабуть. Але ж і, ну, наприклад, в С Б У свого часу було багато зрадників, а багато СБУшників перейшли на бік ворога і ще в дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, та й в дві тисячі двадцять другому році, і в М В С виявилося багато зрадників, багато мусоров перекинулося на бік московитів свого часу. Ну ми ж із-за цього не розпускаємо М В С, не ліквідовуємо С Б У, кажуть ці люди. Але тут є один нюанс. Чому я про це говорю? Тому що часто нашим братам не вистачає аргументації <clears throat> в цих дискусіях, аргументація навіть для себе. Так от, зверніть увагу, що вся справа в нюансах, диявол ховається в деталях. Коли зрадника виявляють в С Б У, то С Б У його одразу заарештовує, або принаймні заводить на нього кримінальну справу. Він уже не є в С Б У, якщо він зрадник. І те саме <clears throat> в Міністерстві внутрішніх справ чи в Національній поліції. Коли зрадника і московського агента виявляють в У П Ц Ф С Б, то Синод стає на захист цього зрадника і московського агента. Жодного разу не було випадку, щоб Синод, наприклад, анафемствував його, вигнав його із кліру, вигнав його із церкви. Ні, вони всіма силами захищають цього московського агента. У П Ц Ф С Б далі практикує московський звод, тобто вони служать церковнослов'янською мовою, не українською. Українською гребують, ну добре, церковнослов'янською, вони посилаються на якусь там нібито традицію, але в московському ізводі. Адже церковнослов'янська мова – це мова, яка була використана в дев'ятому столітті ще Кирилом і Мефодієм для перекладу Євангелія для Великої Моравії, тобто для чехів. Ця мова на основі македонських діалектів. Але читати текст можна по-різному. Можна в київському ізводі, так як це завжди читалося в Україні, і можна в московському ізводі, так як це з дев'ятнадцятого століття читається на Москві. Так ось у нас вони завжди читають тільки в московському ізводі, не в київському ізводі, який є відпочатковий, який є Єдино правильний. Тобто вони, ці У П Ц ФСБшники, продовжують русифікацію. У нас скрізь українізація йде, а вони продовжують русифікацію. При будь-якій протидії У П Ц Ф С Б, хто одразу стає на їхній захист? На їхній захист одразу стає вата, одразу найбільш ватні промосковські депутати, найбільш ватні промосковські чиновники, оці, хто співпрацював з Януковичем, ті, хто співпрацювали з Медведчуком, ті, хто співпрацювали з Москвою все своє життя. І на їхній захист завжди стає Москва. Хоч один раз У П Ц Ф С Б сказала: будь ласка, не ставайте на наш захист, ви ватник, не треба нас захищати. Сказала вона таке? Жодного разу. Чи звернулися до Московії У П Ц Ф С Б: не захищайте нас? Жодного разу. Тобто, якщо московитам і ватникам вигідно тут У П Ц Ф С Б, якщо вони її захищають скрізь, в тому числі і на міжнародній арені, і витрачають на це дуже великі кошти, то значить У П Ц Ф С Б діє в інтересах Москви і не хоче відмовитися від підтримки Москви. У П Ц ФСБшники брешуть нам, що ми розірвали з Московською патріархією, так званою патріархією, насправді це частина спецслужб московських. Ми розірвали з Ф С Б, кажуть вони. І навіть про це десь там прошепотіли в підвалі якогось монастиря на якійсь сходці між собою. Звісно, продовжуємо перебувати в молитовному єднанні з Ф С Б, але не в організаційному, кажуть вони. Коли стався цей нібито розрив, про який вони кажуть, у дві тисячі двадцять другому році. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як у нас був анексований Крим і частина Донбасу, після того, як багато українців загинуло на війні, після всієї цієї агресії Московії вони і не подумали розірвати з Р П Ц. Р П Ц, яка благословляла московицьких солдат, яка благословляла московицьку зброю, вони перебували з нею в організаційному єднанні. Тобто їх все задовольняло. З формальної точки зору, коли вони кажуть, зараз от Москва окупувала частину території України, вони не, не згодні навіть формально, тільки з втратою частини території України. А решта, те, що було окуповано раніше, то хай собі буде окуповано. Така їхня позиція. Хоча насправді ми розуміємо, вони в усьому підтримують Московію і мріють, щоб вся Україна була окупована. У П Ц Ф С Б була частиною Р П Ц з тисяча дев'ятсот сорок третього року, між іншим. Р П Ц здійснювала і була дотична до здійснення багатьох злочинів, до знищення греко-католицьких священників, наприклад, до шпигунства, до співпраці з К Г Б, тепер з Ф С Б і так далі.
А от У П Ц Ф С Б, яке от звідти воно покаялося, воно засудило Р П Ц, воно піддало анафемі Гундяєва, нічого такого не сталося. Вони далі продовжують говорити, що Україна є канонічною територією Московської патріархії. Московська патріархія, яка виникла в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, виявляється, Україна є її канонічною територією. Хоча в тисяча дев'ятсот сорок третьому році далеко не вся Україна ще була під Радянським Союзом, ще бої тривали. І більша частина України, якщо комусь там і належала, то це, мабуть, Берлінському патріархату. Не знаю, чи був там такий патріархат. Ну і останнє, що навіть за своїми статутними документами У П Ц Ф С Б є частиною Р П Ц. Перший абзац її статуту говорить про те, що Українська православна церква є самостійною і незалежною у своєму управлінні та устрої відповідно до грамоти патріарха Московського і всієї Русі від двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В цій грамоті написано, що У П Ц Ф С Б з'єднана зі світовим православ'ям через Московський патріархат. Тобто Московський патріархат є в основоположному документі У П Ц Ф С Б, щоб вони там вам не брехали. Браття, занотуйте собі ці аргументи і користуйтеся ними тоді, коли у вас виникає дискусія. Ясно, що якщо це дискусія просто з людьми, які не роздуплилися, дискутувати з агентами Ф С Б в рясах немає жодного сенсу. З ними треба поводитися точно так само, як з агентами Ф С Б без ряс. Якщо вам далі буде не вистачати аргументів, підпишіться на цей канал, ми будемо додавати тут. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.